Казахська влада заперечує версію про збиття пасажирського літака російським ППО. Блогера, що знімав місце падіння, кинули за ґрати на 10 діб. Загалом під час катастрофи загинуло 38 людей, ще 29 дивом вижили. Наразі ідентифікували 7 жертв. На облавку були переважно громадяни Азербайджану, Казахстану, Киргизстану та Росії. Поки чиновники розслідують причини трощі, в інтернеті з'явилося відео, зняте у салоні лайнера. На ньому видно, що пасажири користувалися кисневими масками. Борт прямував із Баку до російського міста Грозний, втім не приземлився, його спрямували у Казахстан. Офіційно причиною цьому називають погану погоду. Втім, у Центрі протидії дезінформації заявили, літак збило російське ППО. Країна-агресорка мала закрити повітряний простір над Грозним, але не зробила цього. У результаті постраждав пасажирський лайнер. А замість екстрено приземлити його та врятувати десятки життів, літак скерували до Казахстану, де й сталася катастрофа. Аварія на підводному електрокабелі між Фінляндією та Естонією. Представники обох країн розслідують, як виникло пошкодження мережі. За повідомленнями ЗМІ, на момент аварії біля електрокабелю перебувало судно з Гонконгу. Контейнеровоз вийшов із російського Санкт-Петербурга у вівторок і прямує до Єгипту. Чи були причинами пошкодження кабелю диверсія або вандалізм, наразі з'ясовують. Проблеми із мережею виникли напередодні. Вона аварійно відімкнулася із невідомих причин. Чиновники запевняють, що попри аварію проблем з електропостачанням не виникне. У листопаді пошкоджень зазнали два кабелі зв'язку, які пролягають по дну Балтійського моря. Розслідування обставин тієї справи ще триває. Втім, тоді підозра впала на китайське судно, яке проходило над кабелями у час, коли сталися пошкодження.